Прогноз погоди на три дні з дев'ятого жовтня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував найактуальніший, детально опрацьований прогноз погоди на найближчі три дні. Це ідеальний прогноз погоди на завершення робочого тижня та наступні вихідні. Якщо ви шукаєте «погода на завтра», «погода сьогодні» або прогноз погоди на більш тривалий термін, це відео – ваш найкращий вибір. Додивившись цей випуск до кінця, ви отримаєте ексклюзивну інформацію про значні погодні зміни, які охоплять Україну. Ми розкриємо, де очікуються значні дощі та грози на півдні та сході, де будуть пориви вітру до двадцяти метрів на секунду і де вже відчуватиметься прихід справжньої осінньої прохолоди з мокрим снігом у Карпатах. Ми покажемо, як зміниться погода на тиждень і які регіони насолодяться теплом до плюс двадцяти одного градуса. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних сюрпризів. Цей детальний прогноз погоди на три дні з дев'ятого по одинадцяте жовтня допоможе вам ідеально спланувати свій час. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня в Україні, за винятком західних областей, очікуються помірні дощі. Зверніть увагу на особливості. дев'ятого жовтня місцями очікуються значні дощі, а на півдні та сході країни подекуди з грозами. Це свідчить про активний рух атмосферних фронтів. одинадцятого жовтня у більшості областей очікуються невеликі дощі, а в Карпатах, що є прикметою наближення холоду, дощ з мокрим снігом. Вітер буде північно-східний з поступовим переходом на північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. Слід звернути увагу на пориви вітру. В день десятого жовтня на правобережжі місцями очікуються пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься дев'ятого та десятого жовтня у західних областях від плюс двох до плюс семи градусів тепла, на решті території від плюс шести до плюс тринадцяти градусів тепла. одинадцятого жовтня нічна температура знизиться до плюс трьох до плюс дев'яти градусів. Денна температура дев'ятого та десятого жовтня становитиме від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів, а на сході та південному сході країни збережеться найтепліша погода – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса.
одинадцятого жовтня вдень температура знизиться до плюс дев'яти – п'ятнадцяти градусів. Слідкуйте за рухом опадів на погода радар та погода карта, оскільки інтенсивність дощів буде значною. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. дев'ятого та десятого жовтня очікуються помірні дощі, а одинадцятого жовтня – невеликі дощі. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний помірний. Погода на завтра для півночі країни – волога з помірним теплом. У Чернігові денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-східний – вісім метрів на секунду. Чернігів зустрічає помірним дощем та прохолодою, що додасть осіннього настрою. У Сумах денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс сім. Вітер північно-східний – дев'ять метрів на секунду. У Сумах панує осіння прохолода, що ідеально підходить для прогулянок між дощами. Погода сьогодні тут обіцяє бути вологою. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів, а денна від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса у перші два дні і знизиться до плюс п'ятнадцяти одинадцятого жовтня. дев'ятого та десятого жовтня очікуються помірні дощі, місцями значні та грози. В день десятого жовтня очікуються пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Денна температура тут найвища по країні. Вітер північно-східний з переходом на північно-західний сильний. Погода на тиждень для півдня буде теплою, але дуже дощовою та вітряною. В Одесі денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер північно-східний – дванадцять метрів на секунду. В Одесі очікується штормова погода, значні дощі та потужний вітер вимагатимуть максимальної уваги та обережності. Погода онлайн для цього регіону вказує на складні погодні умови. В Херсоні денна температура плюс двадцять, нічна плюс дванадцять. Вітер північно-східний – одинадцять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, але помірні дощі та пориви вітру вимагатимуть парасольки та обережності.
У Миколаєві денна температура плюс дев'ятнадцять, нічна плюс одинадцять, вітер північно-східний десять метрів на секунду. Миколаїв зустрічає помірними дощами та теплою, але вітряною атмосферою. Наступний – захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс двох до плюс семи градусів, а денна від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. дев'ятого та десятого жовтня очікується переважно без опадів. одинадцятого жовтня можливі невеликі дощі, а в Карпатах дощ з мокрим снігом. Вітер переважно північно-західний помірний. Погода на десять днів для заходу обіцяє прохолодну, але переважно суху погоду. У Львові денна температура буде плюс тринадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Львів огортає прохолодний день, що запрошує до затишних кафе, а відсутність опадів дозволить насолодитися осінніми прогулянками. В Івано-Франківську денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс шість сім, вітер північно-західний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує осінню свіжість та суху погоду, але готуйтеся до морозних ночей у горах. В Ужгороді денна температура плюс п'ятнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальний день для прогулянок. У Луцьку денна температура плюс дванадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Луцьк зустрічає прохолодою та сухим повітрям, що освіжить атмосферу. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів, а денна від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса у перші два дні і знизиться до плюс п'ятнадцяти одинадцятого жовтня. дев'ятого та десятого жовтня очікуються помірні дощі та грози, місцями значні. одинадцятого жовтня невеликі дощі. На сході країни денна температура буде однією з найвищих. Вітер переважно північно-східний, помірний до сильного. Погода на місяць для східних регіонів обіцяє значну кількість опадів. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-східний – одинадцять метрів на секунду. Харків дарує теплий день, але готуйтеся до помірних та значних дощів з грозами, що ідеально підійде для читання книги вдома.
У Донецьку денна температура плюс двадцять один, нічна плюс дванадцять. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок, незважаючи на помірні дощі. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з дев'ятого по одинадцяте жовтня нічна температура коливатиметься від плюс шести до плюс тринадцяти градусів, а денна від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів. дев'ятого та десятого жовтня очікуються помірні дощі, місцями значні. одинадцятого жовтня – невеликі дощі. Вдень десятого жовтня можливі пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Вітер переважно північно-східний, помірний. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує мінливу осінню погоду. У Києві денна температура буде плюс чотирнадцять, нічна – плюс вісім. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, а помірний дощ ніжно освіжить повітря. У Вінниці денна температура плюс тринадцять, нічна плюс шість. Вітер північно-східний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, а дощі ніжно освіжать повітря. У Дніпрі денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс десять. Вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, але готуйтеся до значних дощів та гроз. У Кропивницькому денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північно-східний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок, але очікуються значні дощі. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні висновки. Цей період принесе Україні помірні та значні дощі на більшій частині території, а також грози на півдні та сході. Західні області насолоджуватимуться сухою та прохолодною погодою, але готуйтеся до морозних ночей і мокрого снігу в Карпатах. Погода на десять днів і погода на тиждень підтверджує продовження осіннього сезону з високою активністю опадів.
Для одягу обирайте теплі водонепроникні речі, особливо якщо плануєте подорожі на південь. Настав час для плащів та парасольок. Подорожі будуть приємними на заході, де сухо і спокійно. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити потужні осередки опадів. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для початку жовтня. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!